Баба з дідом у постелі минуле згадали. Як любили, як зітхали, як буяли вишні. Пам'ятаєш, каже баба, як на вечорницях ти ж любив мене погладить нишком по спідниці, а тепер і не погладиш, і не приголубиш. Та невже ж, мій муркотуне, геть мене не любиш? Дід крекче, стогне, та бабу все гладе, та цвіте і мліє. Ой, літа ж ви солов'їні, годи молодії. А згадай, як з вечорниць повертались лужком. Ти ж любив мене поцьомать отуто за вушком. Дід ще дужче крекче, стогне та бабу цілує. Годі, стара, давай спати. Але та й не чує. А згадай, Андрійку, ти ж любив мене вкусити отуто за шийку. Дід підвівся із постелі, стиснув міцно губи. Ти куди? Питає баба. Та піду ж по зуби.